Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва сонце світить. Мене звуть Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні у нас дуже чудова погода після тих двох снігопадів і поганої погоди циклона. Погода покращилася. Ось зараз покажу вам пасіку. Увесь сніг потанув. І нарешті є у нас день для того, щоб я закінчив формування, не формування, а приготування сімей для зимівлі. І більше до них до 1 січня не дивився. Про що йде мова? Я раніше казав, що у мене пасіка дуже погано минулоріч перезимувала, і я шукаю все ж таки свої помилки. Ще раз повторюся, що помилки самої моєї основної, чому не перезимувала пасіка, я знайшов. І все ж таки я прийшов до висновку, що це у нас комплекс помилок, який в сукупному привів до такого трагічного випадку. Тому в цьому році я намагаюся щось змінювати. А що саме, зараз я вам розкажу. Для цього нам треба підійти до мого вулика з основної сім'ї. Зараз я вам покажу, що ще раз нагадаю, що я в основному зимую і сім'ї у мене основні на дерев'яних вуликах, стінка 22 мм, рогата конструкція, тобто безфальцева система. Тут є плюси, тут є мінуси, про це зараз не будемо. Зараз коротко покажу вам, що дивіться, отут от знизу суцільна сітка, от бачите, повністю сітка, сітчасте дно. І дах, дивіться, він такий 44 мм має товщину і фактично безфальцева система. Раніше я зимував в Миколаєві на... От просто отак от закривалась кришка і все. Надивився Анатолія Стрільця, що у нього там зверху там чисто, як кажуть, для галочки лежить як плівка звернута. І отак от вони зимували, нормально вони зимували, все було добре. Але все ж таки я хочу всю зиму утеплити верх. Для що я для цього роблю? Для цього я роблю, от сюди кладу целофанову плівку, пішли. Я вам покажу, де я вже таке зробив. Ось, наприклад, на цьому вулику.
Так, ложу целофанову плівку для того, щоб бджола не піднімалася вверх рівня планок. Ось дивіться. До речі, як клуб виглядає. У мене питали зняти. Ось я зараз отак виглядає. Хоча я вважаю, що це погано, тому що вони, бачите, вже під верхом. І тут у мене фольгаізол. Але я поспілкувався з дуже поважним пасічником з Миколаївської області Олександром Адамовичем. Саша, привіт тобі. І він порадив мені все ж таки <laughs> це пространство одною рукою незручно. Під ту плівку заповнити все ж таки подушку. Подушка, яка у мене теж є. Де я там приготував ці всі подушки. Подушки у мене багатофункціональні. Вони мають формат, от подвійний розмір оцього верхнього зрізу. Для чого? Для того, щоб навесні обкутати клуб. Ось такі у мене подушки. А в складеному стані, ось такі, дивіться, подушки. А в складеному стані вони якраз у мене розраховані, щоб отак от під дах ложити. Я перша зима, я коли використовував ці вулики, зимував саме так. І мені дуже це сподобалося. Дуже добрий результат. Потім я почав відмовлятися, ну, експерименти робити. І довідмовлявся, що навіть взагалі нічого не клав. То зараз я хочу повернутися до того варіанту, тому що ви ж бачите, тут у мене белебень. В цьому році навряд чи паркан буде, тому що я кажу, що не зрозуміло, яка ситуація з бджільництвом і яка ситуація взагалі у нас в країні. І вкладати гроші в бджільництво я зараз вважаю, що не дуже розумна справа. Далі, на деяких вуликах у мене немає отакої от фольгаізолу. Він у мене використовує функцію фактично ущільнювача. Тобто тут вже нема. В общем, тут де нема, тут я буду його класти. Якщо, от, наприклад, тут ситуація ось така, дивіться, щілина. Щілина, мабуть, не побачите цю щілину. Ну, повірте, ось отак от ми побачимо щілина. То ось, і дивіться, і тут щілина. То коли оцей фольгаізол покладеться, він ущільнить оце все. Але не знаю, чи допоможе воно чи ні. Прийнято рішення так робити. Зараз хочу показати трошки ситуацію. Ту сім'ю ми бачили тільки що, що вона сидить під верхом. Але я от спочатку тут сім'ї почав роздивлятися. Тут навпаки вони сидять під низом. Ну, я вважаю, що краще зараз під низом. Ну і всі ми знаємо чому. Не будемо повторюватися, що ще клуб повинен піднятися, а потім А потім ось так от бджоли сидять. А потім піти з переду назад. Ось вони. І то, це я вже один раз відкривав, це бджола піднялася. А так вона сиділа, взагалі я її не бачив. Давайте тут ще подивимося. Я ж кажу, оце бджола появилася, коли я почав турбувати. Ну, зараз, друзі, буду працювати зі всіми вуликами і вам це все покажу. О, ще забувся, знаєте, що сказати? Що якщо буде час, у мене є ще такі здихлики, називаємо їх так, які я не встиг, все ж думав, погода дозволить, а вона не дозволила. Ось я покладав ці цеглини, їх треба об'єднати. Цеглини, оці ось стоячі, це там, де треба об'єднати. Там по 3 рамки. Я думаю, що зараз я вам один теж покажу, якщо вийде. От бачите, тут навіть 4 рамки. Бджіл ми не бачимо, вони десь там внизу. Отакі я буду сажати в такі вулики, шестирамкові, 3 рамки в одне відділення. І хай вони один одного гріють. Оце я вулики вже приготовив. Отже, друзі, не перемикаємося, дивимося далі.
Wanna forget you,
Отже, друзі, переодягся. До цього поміняв все утеплення на кришах. Не поміняв, усилив. Ви бачили, що там я робив. Сендвіч-панель таку. А зараз сонечко сідає. Треба зробити ті сім'ї, що я вам казав, об'єднати, щоб вже закрити питання щодо роботи з гніздом нарешті.
Я і хотів так пізно. Ще встигаємо. Календар на 30 листопада. Так, перчатки ледь-ледь гнуться. Ну, зараз подивимося, що ми з ними зможемо зробити. Так. Сім'ї, звісно, не дуже такі. Тому ми їх і об'єднуємо. Ось бачите, повилізали. Повилізали. Ну нічого, на то вони і бджоли, щоб вилізати. Так, треба було щіпку взяти. Так, хто там загине, хто не загине. Зараз побачимо. Так, дівчата. Тихенько. Тихенько, бо треба безболезненно переїхати, як кажуть. Ось отакі, дивіться. Такі буду об'єднувати. Ну не об'єднувати, а розсаджувати. Так, а тут дві рамки можна взяти. Так, ще раз повторюю, 30 листопада. Ну, коротше, налізе. Я думаю, що я не знаю, як вони там перезимують, але рішення їх об'єднати це точно правильно, тому що, бачите, три вулочки бджоли. Так, ця тут щось ще є. Тут майже нікого нема. Так, тут все. Далі інша сім'я. Інша сім'я. Так, що ж тут з іншою сім'єю? Опа. Інша сім'я теж не радує. Не дуже радує. Хоча тут наче на одну рамку більше. Так. Така ж сама схема тема. Мучаю я вас, дівчата, але вибачайте. Так, тут більше бджоли, ніж там.
Трошки більше. Вибачте, друзі, що вам мало показую. Бачите, треба швидко, швидко треба. Джага-джага. Так, і ух ти, а там залишилося ще багатенько. Ну, ми їх зараз скинемо до кучі. Почекайте. Так, оту от другу, я думаю, що можна було і не об'єднувати. Тут виявилося 4 вулички. Ну, раз почав, то давайте будемо вже. Раз розпочав. Так, подмор. Ну ладно, з подмором будемо цікавитися трошки пізніше. От так це виглядає. Треш. Так, далі плівка. І все. І лягаємо спать. Так, бджола опорожняється. Літає і опорожняється. Ну, я думаю, що це не дивно, що вона літає. Головне, щоб вона назовні не дуже багато повилазила. Ось. Так, все. Панорам. Що тут у нас? Пішов я за кришкою, за дахом. Так, приніс дах, а поки я ходив, вся бджола залізла. Все, один є. І дивлюся, фотоапарат обісрали.
Так, друзі, попрацювали. Зараз налаштую камеру. Увесь обісраний, капець. Що з цього рая хочеться вам сказати? Так, по-перше, темніє. По-перше, дивіться, темніє. Тому я зараз вам поки ще видно, хочу показати все ж таки, що залишилося в вуликах, в тих, з яких я брав бджолу. Дивіться. Що хочеться сказати? Підмор. Дивіться, і так і багатенько. Це, я ще раз повторююсь, сім'я слаба. Так, пішли далі. Я ще нічого не збирав, бо хочу зняти і сонце сідає. Тому вибачайте за безпорядок. Дивіться, тут підмор. Дивіться, 30 листопада. Підмор. Далі, наступний вулик. Тут менше. Менше, але є. Так, це я об'єднував. Чи де я об'єднував? В общем, ладно. Тут підмор. Мало. На цьому підмор є. Так, що ще? Де? Оцей мій дерев'яний. Ось, бачите. Підмор є. Так, а на чому воно сфокусувалося? На землі. Так, і ще якийсь там був. Ще був якийсь там. Чи Бог його знає, де він зараз. А, тут же ж ось. Тут, звичайно.
Перший цей. Тут подмор, де він там є. І ось отут. Чи де він там? Ну ладно. Так, тут мало. Висновок, дивіться, друзі. Зараз все ж таки ситуація така, що кліщ нам вже трошки приніс збиток, чи то бджола, яка вже повинна була відійти, чи то бджола, яка посипалася від кліща, ну не знаю. Але підмор є, це мене трошки бентежить. Я, до речі, ніколи не дивився раніше в цю пору року, який підмор. Треба буде окремий ролик зняти і подивитися на основних сім'ях. Що хочеться ще відмітити? Оце все, що я робив, це екстрені міри. Тобто це не в коєму разі я не рекомендую повторювати. Ну і не то, що повторювати, стремитися до цього, щоб отак от в такий пізній час об'єднувати сім'ї. Але я вам кажу, що розрахунок був на одну пору року, а потім ситуація склалася по-другому і вийшло, що на 2 тижні пізніше я зробив цю роботу, ніж повинен був. Так, ось бджола зібралася. Зараз треба зараз знімати ролик і засунути її до сім'ї. Так, давайте я на паузу зроблю і кину її в сім'ю, а потім продовжу. Так, помістив її в сім'ю. Продовжую, друзі. Щодо об'єднання хочу закінчити. Ці всі заходи дали мені змогу, все ж таки шанс зберегти оці всі сім'ї, але хочеться сказати, що я об'єднав 8 сімей. На мою думку, дві з них можна було не об'єднувати. Там були такі тверді 4 вулочки, ну може не 4, 3,5, але такі тверді. Але я кажу, що зроблено, то зроблено. Далі хочу підсумок сказати щодо утеплення, яким я займався на початку ролику. Оце все утеплення, яке я зробив, покажу одне. Ось бачите, там подушка. Получається целофан, фольгаізол і подушка. Це, скоріш, знаєте, дуть на холодне. Чому? Тому що такого великого ефекту, я думаю, що воно не дасть в плані того, що якщо сім'я здорова, якщо сім'я сильна, якщо сім'я має ресурс, має жирове тіло наїдене, тобто все вірно пасічник зробив, то я вважаю, що вона би пережила по такому методу, як раніше я зимував, тільки треба було ліквідувати протяги. І цим самим методом я намагався ліквідувати протяги, мається на увазі фольгаізолом. Фольгаізол можна було покласти і на Без целофана. Але бджоли його гризуть, це факт. Але друге хочеться, другий факт. От зараз десь я знайду. Ось, знайшов. Дивіться, оце кусочок фольгаізола. Раніше він торчав отак от, торчав як новий, ось, як такий. Але ультрафіолет зробив свою справу і він розрушився. Тому я роблю для себе висновок, що може оцей целофан, він зайва деталь, тому що він там улітає, треба працювати з фольгаізолом на один сезон і все, і до побачення, викидати і купляти новий. Я, до речі, не дивився, по чому там фольгаізол. Раніше самий тонкий коштував 15 гривень метр, а отакий тройка, який я брав, 30. Зараз може десь гривень 50. Ну, розумієте, на метр йде 2, тобто 15 гривень на один вулик. Ну така, знаєте, розходник такий. На 100 вуликів 1500. Да, так чи ні? Так я підрахував чи ні? Так, да, 1500. Тобто такі у нас розходні матеріали. Я намагаюся, от цей вулик рогатий, я все ж таки зробив для того, намагаючись зробити якомога менше деталей. Але оцей дах, виходить, дуже складний в такому варіанті. Треба точно щось думати, міркувати. Чому він 44 мм, такий високий? Тому що там є змога положити ліпьошку з одного боку, а з другого боку, і, мабуть, основна причина, чого я ложив у ті матрасики, я вам ще покажу, сподіваюся, взимку, що коли сніг тане на кришках, і тут посередині образується таке місце, де ти бачиш, де клуб, тобто клуб втрачає тепло. І варіант у мене який, що четверку пінопласту туди під кришку засунуть, але тоді я не буду мати змогу покласти канді. А канді я поки що використовую. Тобто треба ставити пінопласт, класти і відмовлятися від канді, що не завжди виходить. Ось таке, друзі, вийшло відео. Я не знаю, воно там цікаво чи не цікаво, але наробився я добре. І ще раз повторюся, що таку маніпуляцію бджолами можна робити тільки от як зараз така, ну зараз десь 1 градус, я не знаю, зараз може буду з вами прощатися, піду на термометр, подивлюся, але немає вітру. Ось, і тому я вирішив зробити таку роботу. А так, в принципі, я не рекомендую таким займатися. Рекомендую готувати бджіл вчасно, загодовувати. Є такі пасіки, до яких я стремлюсь, вони кажуть, пасічники маю на увазі, що 1 вересня вже все готово. Бджоли накормлені, сформовані і до побачення. От до цього я стремлюсь, не знаю, коли у мене це вийде, чи вийде взагалі.
А так будемо оптимістами. Друзі, бажаю добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока. Але почекайте, не пока. Зараз я подивлюся на градусник, скільки зараз температура. Ну так, холодновато. Так, градусник каже трошки більше одного. Тобто більше нуля трошки. Так що працюємо. Пока.